Друзі, знову звинувачення у домаганні. Тепер у Львівському національному університеті імені Франка викладача звинувачують колишні студенти, як відреагував університет і сам викладач. Дивіться далі. Професора Львівського університету звинуватили в домаганнях. Він такий підходить. Знонацька дуже близько і каже: А можна я вас поцілую? Чи дійсно він домагався до студенток? Він відволікається від пари на мої коліна, відбуджується. Як цю ситуацію коментує сам професор? Та яка реакція університету? Пане навіть сторони від ковід відкритання? Ніхто. Скандали в університетах не вщухають. Студенти продовжують заявляти про домагання, психологічний тиск і зловживання владою з боку викладачів. Свіжа історія. Журналістка Катерина Рудак заявляє, 10 років тому теж стала жертвою домагань з боку викладача Львівського національного університету імені Івана Франка Йосипа Лося. Вона виклала про це допис у Фейсбуці і дала коментар сніданку. Я хвилювалася, що я отримую засудження, що начебто я коли вчилася, мовчала, а тепер от виношу що це сміття з рідного факультету. Катерина розповідає, що мріяла бути журналісткою зі школи, тож не вагаючись, вступила на факультет журналістики і на другому курсі в неї почав викладати професор Йосип Лось. Дівчина каже, що на парах могла чути в свій бік коментарі особистого характеру. Він підійшов до мене на парі, бо я була на першій парті. Я була в джинсах з, ну, з дірками на колінах. Тоді було так модно. І він сказав мені, що я таки більше не носила, тому що він відволікається. Відпари на мої коліна відбудується. Я сприйняла це як жарт, каже Катерина. Додає, що про викладача в коридорах університету казали різне. Були в сорі, наче то він якої зустрічався. Гуляв, кликав на побачення. Дівчина згадує, як прийшла до викладача складати залік. В кабінет заходили не всією групою, а по черзі. І коли Катерина переступила поріг, викладач за нею замкнув двері. Він ем, почав питати мене хто по гороскопу, і розповідати, що в нас дуже класно поєднуються наші знаки зодіаків. Він до мене близько присунувся, бо ми сиділи за одним столом, дуже близько, тобто все надто близько. Е, взяв мене за руку і почав так повільно, повільно пальцями водити по руці. В якийсь момент він мене спитав, що я відчуваю. Катерина каже, що відповіла викладачу сухо. Я нічого не відчуваю. Спротив не чинила, адже він професор та доктор політичних наук, а вона лише студентка. Я була в ступорі в цей момент. Ну а мабуть, це його якось збило, не тому що він вже ну далі нікуди не поліз. Ну я пішла звідти і ну, не заходила. Дівчина каже, що після цього просто уникала зустрічей із викладачем. Вона почала працювати з журналісткою на одному з телеканалів, тож пари відвідувати не виходило, а екзамени намагалася здавати дистанційно. Під дописом Катерини з'явилося чимало коментарів дівчат, які пишуть, що теж стали жертвами домагань від цього ж викладача Йосипа Лося. Серед них була і Ольга Зеліско згадує, як проходив її іспит. Він каже, що от я така молодець, добре вчуся, і е, перейшов відразу на особисте, чи є в мене хлопець, бо мені потрібно старшого чоловіка. І потім він почав якось скорочувати відстань між нами. І на прощання він такий підходить е, з нонацька дуже близько і каже: А можна я вас поцілую? І прям робиться, прям наближається до мого обличчя. Оді Ольга вибігла з кабінету розголосу не надала, адже злякалась, що її відрахують. Вона стверджує, що в ректораті університету про домагання Йосипа Лося до студенток знали. Хтось все таки пожалівся з наших однокурсників, і панові професорові Лосеві заборонили приймати іспити і заліки на одинці, бо всі знали в деканаті, в ректораті про ці всі його. Походенькі, і він вже тоді якось себе стримував. Ми додзвонились і до самого викладача Йосип Лосю 87 має 50-річний педагогічний стаж. Він професор, доктор політичних наук. Всі звинувачення в домаганнях заперечує. Це єзофанія, шиз це є. Е... Бред сумасшедшує, ми просто совісті людей. Це треба було 15 років тому сказати старий, куди ти пхаєшся? А тепер, коли мені 90 років скоро, вона починає то муру го городити, і вона 15 років мовчала, та вона свиня. Йосип Лось каже, що університет відреагував, і сьогодні має відбутися засідання етичної комісії. Та мене не від сторони від ковідвіднакладання. Ніхто завтра буде етична комісія, ректор, ректорська, її і, і всі не мають. Претензії до мене візьме і сторони це теж провокація. Ніхто не відсторонив від мене десить. Але сам університет іншої думки. Заступниця декана з навчально-виховної роботи Львівського національного університету імені Івана Франка Наталія Шайда стверджує, що. Йосипа Дмитровича Лося відстороняють від проведення лекцій і практичних занять на факультеті журналістики. О 12.00 відбудеться етична рада, яка буде розглядати звернення і ситуацію, яка склалася, і встановить, як подалі буде все відбуватися. Заступниця декана з навчально-виховної роботи зазначає, що такі скарги на викладача від студентів Львівського національного університету імені Франка чує вперше. Якби ми знали про таке, звичайно, ми би реагували. Але звинувачувати чи стверджувати, що такі факти мали місце, це буде завтра з'ясовувати засідання етичної комісії. Поліція Львівщини вже розпочала перевірку звинувачень у домаганнях на адресу викладача Львівського університету. M. Розслідування триває, тож будемо тримати вас в курсі. Там е, хтось уже з наших глядачів там на Ютубі теж писав е, ну не про цю історію, якусь іншу історію згадав. Це інший університет був, що теж е, там викладач не, не так, як подобає, Годиться викладачеві себе поводив. Ну, якщо були з вами якісь такі історії, пишіть, друзі е, їх нам і ну тому що, бачиш, воно все розкручується, розкручується уверсите. Якийсь початок історії якийсь почався, але але ж. Клубочок, коли розкручується, так, і є вже звинувачення, потім доведено, що дійсно а, ну, такий Ну тут нічого ще не доведено, не, тут ще не доведено, такі, ну, але найголовніше, триває. що люди не бояться про так, це так. говорити. Так. І це знаєш... даність нашого. Суспільства українського ну насправді насправді мені здається, що це от коли це з, з ванштайном почалося все міту та цей рух, та. і він почав розкручуватися, розкручуватися там, потім поширився по інших країнах. Дійшов вже до нас, але і вже о, ви, раніше ніхто та. ну раніше боялися про це говорити, тому що дійсно сама винна, ну все.